Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Продовжуємо посадку часнику. Після того, як ми нарізали рядки, такі гребні. Сьогодні ми вже на іншому участку. Ми вносимо добрива, видно ось приблизно 1,5-2 кг на сотку. Ось так ось прямо в рядок. Значить, насіння обов'язково робимо протруйку в препараті Максим. Неодноразово говорив уже про це. Зараз ділянка невелика, йде замочування, використовуємо спосіб замочування. Якщо потрібно зразу багато посадкового матеріалу, то краще спосіб оприскування. Значить, оприскування розстилаємо клейонку. Бажано це зробити з вечора, підготовити. Розводимо Максим 100 мл на літру, максимум 1,5 води і обробляємо 100 кг, тобто висипаємо 100 кг на плівку і обробляємо. Як бачите, у протруйника отакий ось колір. Це робиться для того, щоб ви розуміли, що це не такий страшенний яд, а це навпаки для того, щоб посадкові матеріали випадково не попав в, так сказати, в їжу. Тобто він покраситься, це фарба, яка додається в препарат. І тому всі протруйники, вони от мають такі якісь такий ярко виражений колір. Це для того, щоб, не дай Бог, ніякому разі ну, цей з протруйником не попало в товарний часник, тобто в їду. Для цього препарат підкрашують. Нагадую, що препарат контактний, він не проникає в рослину, відповідно, не накопичується і ніякого яду ви їсти не будете. Це що стосується замочування. Значить, по замочуванні норма від 20 до 40 мл на 10 літрів води на 30 хвилин препарату Максим. Значить, сама посадка у нас проходить, як бачите, наполовину механізовано, наполовину ручну, сам спосіб посадки. Значить, ми просто беремо часник і розкладаємо по цим нарізаним бороздкам. Значить, ми використовуємо такі ось пластикові каналізаційні труби 5 см в діаметрі. Для того, щоб, якщо просто йти кидати, наприклад, часник неравномірно падає, розлітається в сторони. А коли ти направляєш трубу і кидаєш прямо в трубу, то часник не відскакує, а падає прямо туди, куди ти направив. І таким чином йде, якщо, наприклад, рівномірна посадка. Якщо ви бачите, що щось не так, ви трубою поправили. Тобто такий ось нехитрий спосіб, доволі швидко проходить посадка. 4 людини, четверть гектара за день. Тобто, за тиждень гектар. І це за умови, що не потрібно карячитись. Бережіть спини, тому що ніякі кошти, ніякі бізнес ніякий не буде милий, якщо будуть проблеми. Тому або повністю механізований спосіб за допомогою сажалки, сіялки, або ось такий облегчений такий спосіб. Будь ласка, використовуйте. А зараз я в наступному відео вже покажу, як ми це загортаємо, тому що рядки доволі такі глибокі і вручну загребти це дуже складно. Ми покажемо, як це ми робимо з допомогою тяжкого мотоблока і борони. Всім бажаю гарних врожаїв і мирного неба.